Ну, сьогодні такі кадри попалися, що взагалі нема слів просто. Починаю з самої важливої інформації, щоб зразу ви не задавали одне й те саме питання. Три комбайни. Масей двісті сорок, John Deere одинадцять тридцять три. Він з кабіною, її просто зняли для транспортування. Цей комбайн продається з кабіною. І Volvo вісімсот. Volvo вісімсот, ціна дев'ять вісімсот, двадцять п'ять вісімсот, цей чотирнадцять з половиною. Далі розказую вже детально за кожен з цих комбайнів. John Deere одинадцять тридцять три. Це настільки крутий стан в цього комбайна, народ. Ви просто собі не, ну, не уявляєте. Йому хоч бери тако, підходь своєю мордою, і можна боритися в отраженні. Він настільки збережений і настільки мале напрацювання. Гляньте просто на оцей шнек і по йому все понятно. Коса ідеальна, помазана, стол не гнилий, ніде нічого не гниле. Ці ділителі є. Фари там не дивіться, цих дирок не буде, бо тут кабіна так надівається і типу, його цього не видно. І з-за цього фари в сторону виведені, бо там скло типу, буде находити. Колеса отакі в ньому. Жатка іде оця вже бистросйом. Не так, як на десять сорок два і десять тридцять два, а вже наклонна з комбайном, жатка окремо. Коробка сухенька. Просто загляніть. Воно все, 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 абсолютно все тут як нове. Я хожу, он мене видно в отраженні. Задні колеса, ідеал. Дивіться, які зірочки на елеваторах, на цьому, на колосовому, на зерновому. Тут відкрию лючка, покажу. Все блистить, і це, народ, не покрашений комбайн. Тут бомба все, тут не гниле. Тут є латочка, але це заводська херня, типу, не лякайтесь, тут завжди такий кусок бляхи, він часто відлітає, типу, губиться. Це із-за цього воно тут вже такий кусочок. Цеп новенький. Іде на привод барабана. Підбарабання рівне, як струна. Бичі, зараз включу вспишку. Бичі, гляньте які. Ідеальні, рівні, зуби не витерті, барабан, сам барабан, корпус барабану, гляньте в красочці. І навіть не миліть оце, що хтось його розбирав і красив. Він реально в комбайна дуже мале напрацювання. Грохот, бачите, зсередини теж взагалі не гнилий. Шторка ця є, не порвана, не погризена. Салінблоки, оці всі, де є салінблоки, кругом без тріщинок. Зірочки ідеальні, просто, ну, ох, я, я дуже давно таких комбайнів не бачив.
Поворотнички, все нічого не розбите, все працює, все ціленьке, всі таблички, стопи, там наклеєчки, соломотряси цілі, ніколи не ремонтувались. Оригінальні, бачите, бачите, як йому красочка зсередини витерта там. Можна сказати, що не витерта, все відповідає цьому комбайну. Дивіться, які ножі. Всі квадратні, не злизані, протиріжачі всі, рівненькі. Бомба, бомба, просто не можна надивитися на цього комбайна, настільки збережений стан його. Такі решета, все регулюється, нічого не поварено. Балка ззаду ціленька, тут ніде це не розбите, люфту нема, нічого не поварено. Колесо це ідеальне. Тут салінблоки ціленькі, ціленькі. Вал цей оригінальний. Ці бляхи теж нічого. Ну от, мене тупо видно тут. І це він не полірований, народ, нічого з його не підготовлювали до продажу цього комбайна. Привід січкарні вже оцей без муфти кращий. Ножі, ой, ножі кажу, ремні ідеальні ці. Вони ще навіть оці, е, хто знає, типу в Джондірах ремні були е, зелені дуже багато, типу у фарбі. То тут вони ще там навіть трохи та фарба видніється на їх. Зірочки, все ідеал. Натяжне, навіть по натяжному видно там пластмасовому, воно типу не крутиться, а воно так просто йому треться цеп, що воно не стерте, бо зазвичай там комбайна вже замінене і стерте десь тако до половини, а тут воно кругленьке. Привід, а, молотарки, вже не шлія, а ручейний ремінь, дуже великий плюс. Ходові ремні, ідеал, нижній ідеал. Вентилятор, ніде нічого не поварено. Тут все ціле, подшипників заклиняних ніде нема. Тут все ціленьке. Ці салінблоки так само, як бачите, все бомба, не потріскані. Акумулятор є. Двигун, дивіться на вихлопну трубу. Зараз я залізу наверх, я туди покажу. Нагадую, що комбайн з кабіною. Тут все ціленьке, помазане. Зараз поліземо до мотора, там взагалі капець. Що робиться? Сідушечка там не потріскана, все гарно. п'ятнадцятий раз повторяю, комбайн з кабіною. Залазимо наверх. Отак. Все в оригіналі. Все ціленьке. Навіть якусь ручку таку забабахали. Тут дуже зручно.
Щоб не випав. Двигун, як бачите, новішого зразка. Той, що вже на одинадцятих серіях. Він трошки потужніший, наскільки я знаю. Ремні джондіровські. Фарба на вихлопній, бачите, ще не вигорівша. На багатьох буває вже навіть серебрянки оцей немає, а тут ще навіть зелена видніється. Труба не погнута, блистить так само, я все отражаюсь в ній. Ця сіточка, тут зазвичай в першу чергу в неї відлущується краска. Тут, як бачите, ще в красочці. Ну де-не-де, але коротше в красці. На антифрізі комбайн. Зараз це вам теж покажу. Чи камера передасть. Отакий антифріз. Тільки наше залєш, зразу якась джумерга непонятна. Тут зелененький, ще той настоящий антифріз європейський. Открию клапанну кришку, просто заглянете. От просто, ви просто подивіться на оце. Жалко, що камера не передає, оком краще туди заглянуть. Там все таке чистеньке, я не знаю, ну ідеальне просто в цьому комбайну все. Нема ніякого нагару, типу напрацювання. Куди, коротше, не глянь по комбайну, все говорить про те, що в його дуже-дуже і дуже мале напрацювання. Двигун сам сухенький, працює просто, я, ну, шепче. Він не працює, а шепче. Навіть печка є в комбайну, оце йдуть шланги до кабіни. Зараз воно закрите там. Покажу, кабіна поставиться. Її знімали, бо за високий на дорогу був, на ту машину, що везла. Що то ще хотів показати вам. Далі, що ще не показав? Бункер. Загляніть, який бункер. Його навіть запускати не треба, щоб понять, що цей комбайн ідеальний. Да, він не дешевий, але це вже нові реалії, це такі ціни. Плюс е, добре дешевим не буває, отак скажемо. Це дуже-дуже класний комбайн. Ви повинні розуміти, що купили його теж не дешево, але хто шукає собі от таке щось, щоб на роки, щоб воно служило, щоб тако приїхав в село і зразу все, всі боби до тебе біжать. Бо в тебе самий гарний комбайн з молотином. То оце цей комбайн. Його для цього можна брати. Отака сідушечка. Заліз сюди. Хочу запустити, щоб не розказували, що поганий. Такий ти моржовий. Не показав нам, як він працює. Дамо газу. Взагалі нема диму.
Так.